Він усюди на цукерках, у формі іграшок, а тепер ще й на бойовому снаряді. Пес Патрон, немов живий зі щирими очима. Це робота речниці ДСНС Полтавщини Світлани Рибалко.
Це гільза, вже використана. До речі, я коли побачила цю гільзу, відразу зателефонувала нашим піротехнікам, вони перевірили і сказали, що вона безпечна.
Патрон на патроні, жартуючи так про свою роботу, говорить Світлана Рибалко. Працювала над нею близько 2 тижнів. В обідню перерву вона завершує свій витвір, лакує. Ідея розмалювати снаряд виникла з благодійною метою, говорить пані Світлана. Тому й вирішила поєднати допомогу Збройним силам із улюбленим хобі.
Ця капсула розмальована, планується благодійним фондом «Батальйон небайдужих». Її можливо продати і кошти перевести на потреби Збройних сил України. Я побачила у волонтерів просто кілька гільз і запропонувала свої послуги. Чесно кажучи, ніколи не малювала на гільзах.
Купити гільзу та підтримати Збройні сили України може будь-хто, звернувшись через сторінку благодійників у Фейсбук.